Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про аналіз металів та сплавів за допомогою Р Ф А приладів. В наш час досить актуальною залишається необхідність швидко та професійно перевіряти якість матеріалу на всіх етапах використання, починаючи з видобутку та закупівлі сировини і завершуючи фінальним тестуванням готової продукції. Метали складають понад вісімдесят відсотків усіх хімічних елементів. Переважна більшість металів зустрічається у природі у вигляді різних сполук, і лише деякі з них у вільному стані. Це так звані самородні метали – золото і платина, а також інколи срібло, ртуть, мідь та інші метали. Мінерали і гірські породи, придатні для добування з них металів заводським способом, називаються рудами. Сплав – це тверда або рідка однорідна речовина, утворення сплавленням або стопленням кількох металів або металів з неметалами. Елементи, метали і неметали, з яких складається сплав, називають компонентами сплаву. У сплаві, крім основних компонентів, можуть бути і домішки. Домішки бувають корисні чи такі, що поліпшують властивості сплаву, або шкідливі, чи такі, що погіршують властивості сплаву. І спеціальні, уведені для надання сплаву необхідних властивостей. Кристалічна будова сплаву є складнішою, ніж у чистого металу, і залежить від виду взаємодії його компонентів. Завдяки рентгенофлуоресцентному аналізу ви можете визначити хімічний склад будь-якого з зазначених вище матеріалів та їхніх сумішей, дізнатись тип металу, перевірити марку сталі або сплаву, ліквідність сертифікатів, точний вміст легуючих елементів, навіть різноманітних як корисних, так і шкідливих домішок, забруднень і ще багато іншого. Якщо ви цінуєте в своїй роботі мобільність, швидкість, зручність та доступність, то для перевірки металів та сплавів вам знадобиться ручний портативний рентгенофлуоресцентний прилад типу ProSpector три. Він допоможе вам швидко отримати результат, час вимірювання від однієї секунди. Також дозволить проводити експерименти в польових умовах. Прилад портативний, легкий і зручний. До того ж, така перевірка може бути досить тривалою, адже час роботи проспектора від батареї шістнадцять годин.
Ви отримуєте можливість перевіряти зразки нестандартної форми та типу, адже проспектор може перевіряти будь-які об'єкти та матеріали і проводити високоточні вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрації від однієї десятитисячної до ста відсотків. При цьому гарантується збереження цілісності виробу, який перевіряється, адже наші спектрометри використовуються навіть для перевірки ювелірних виробів та витворів мистецтва, а метод взагалі є неруйнівним. Ви також зможете організовувати нон-стоп перевірку металу на відповідність певній марці або на невідповідність, адже в приладі завантажено велику базу марок сплавів. А ще, крім цього, у вас є можливість налаштувати потокову перевірку матеріалів на обраний результат. Важливим є те, що у вас з'явиться можливість долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. В приладі дуже простий функціонал, і завдяки підготовки багатофункціональної основи профільними фахівцями нашої лабораторії та використання вбудованого алгоритму фундаментальних параметрів для різних типів сплавів відсутня потреба в калібруванні. Додатковим плюсом є можливість перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. В приладі використовується унікальна програма з системою адаптації отриманих спектрометром даних для роботи на комп'ютері чи ноутбуці та підключити інші робочі девайси в польових умовах, наприклад, принтер. Для прикладу, давайте розглянемо ситуацію, в якій зручно використовувати портативний спектрометр. Ви вирішили придбати багато матеріалу для свого підприємства, яке потім використовує цю сировину для виготовлення певних металевих конструкторів. І, звісно ж, на перевірку якості та відповідності кожного окремого зразка у цій величезній партії через лабораторію піде багато часу. При цьому кожну досліджувану одиницю потрібно буде переносити до приміщення, де проходить дослідження, або руйнувати, відпилюючи шматок зразка, ще й при цьому витративши додаткові кошти на персонал зі спеціалізованою підготовкою, різноманітні реактиви, додаткове обладнання і тощо. Саме в таких випадках зручний портативний спектрометр ProSpector три дозволить зекономити на усіх без виключення зазначених вище пунктах.
А зараз ми переходимо до найцікавішої частини нашого випуска, а саме практики. І в цьому нам допоможе рентгенофлуоресцентний прилад компанії Елватех і так само спеціально розроблені зразки для перевірки та звірки даних приладу. Тож сьогодні ми використаємо чотири зразки і будемо робити чотири аналізи. Отже, ми беремо прилад, вибираємо правильну калібровку. У нас іде калібрування на метали і сплави, включаючи також легкі елементи, тобто магній, кремній, фосфор і сірку, і алюміній. І перейдемо до аналізу. Починаючи з першого, перше, найперше і найголовніше – це те, що ми позиціонуємо наш прилад правильно, відразу над зразком. Також ми можете, можемо перевірити це за допомогою камери, інтегрованої у цей прилад. І... Так, ми отримали результат аналізу, і в нас, в принципі, базовий елемент – це купрум. Він складає майже шістдесят три відсотки, шістдесят два і вісім десятих. А інший елемент – це цинк. Тобто він складає в нас тридцять шість з половиною відсотків. Всі інші елементи, які є в цьому зразку, тобто кремній, алюміній, ферум, фосфор, вони всі нижче за нуль. Тобто їх позиція нуль і далі десяті. Тому ми їх не будемо враховувати. А отже, робимо другий аналіз. Аналіз другого зразка. Так само позиціонуємо прилад, перевіряємо себе по камері і, якщо все правильно, все збігається, починаємо наш аналіз. Тож, маємо другий результат виміру. І тут ситуація вже інша. У нас базовим елементом, який складає майже дев'яносто відсотків, є титан. Далі в нас іде алюміній з концентрацією у п'ять відсотків у зразку. І наступним, третім елементом, іде ванадій. Він також, майже як і алюміній, складає п'ять відсотків, а точніше чотири цілих дев'ять десятих. Всі інші елементи, які присутні у цьому зразку, вони в концентрації менше одного відсотку, тому ми не будемо їх враховувати. Також хочу зазначити, що ми виставили час аналізу на кожний зразок лише п'ять секунд. Але з кожного результату із двох ми вже бачимо, що прилад на дев'яносто вісім відсотків в обох випадках визначив вірно марку сталі. Тобто навіть для скринінгу він дуже швидко може визначити, що за сплав і яка марка сталі. А зараз рухаємося далі і переходимо до третього аналізу.
Маємо третій зразок. Так само позиціонуємо прилад, перевіряємо і починаємо наш аналіз. Тож ми вже маємо результат третього виміру. І давайте більш уважно подивимось на склад цього зразка. По-перше, варто зазначити, що на цей раз нам показує збіг на дев'яносто дев'ять відсотків із е, маркою сплаву. Та давайте більш уважно подивимось на концентрацію елементів. І першим в нас є ферум. Він складає трохи більше сімдесяти відсотків, сімдесят з половиною відсотків. Далі в нас іде хром у складі майже сімнадцять відсотків, шістнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Нікель, який складає майже дев'ять відсотків. І останнім елементом, який ми можемо зазначити, значення якого більше за одиницю, це марганець. Всі інші елементи, які представлені у цьому зразку, мають концентрацію менше одиниці. Так, і переходимо до останнього аналізу, останнього зразка на сьогодні. Позиціонуємо прилад і починаємо наш аналіз. Отже, а тепер давайте розглянемо уважно результат нашого четвертого аналізу і останнього на сьогодні. Тож, ми знову попали на дев'яносто вісім відсотків у зразок сталі триста шістнадцять і бачимо зараз його склад. Тож, давайте озвучимо. В нас також базуючий елемент – це ферум, і він складає майже сімдесят відсотків нашого зразка, тобто шістдесят вісім цілих чотири десятих. Також далі йде хром, і концентрація хрому майже така сама, як і у попереднього зразка – шістнадцять з половиною відсотків. Далі в нас іде нікель, який складає майже десять відсотків, дев'ять і дев'ять десятих. Наступним іде молібден у концентрації дві цілих чотирнадцять відсотків. І останнім, який трохи перевищив за одиницю, це в нас марганець один цілих шістдесят три сотих. Якщо для вашої роботи важливі стабільні, високоточні результати в широкому досліджувальному діапазоні і потужне обладнання, то варто обрати один з настільних рентгенофлуоресцентних спектрометрів типу Elvax, які чудово підходять для професійного аналізу металів і сплавів. Він допомагає швидко отримати високоточний результат досліджень, проводить високоточні вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій від одної десятитисячної до ста відсотків. При цьому гарантується збереження цілісності виробу, який перевіряється, адже метод Р Ф А є неруйнівним. Ви отримуєте можливість перевіряти зразки нестандартної форми або типу, адже спектрометр може перевіряти будь-які об'єкти та матеріали.
Загалом ви зможете провести оперативний, якісний та кількісний аналіз складу металевих сплавів, порошків, рідин, відкладень на фільтруючих елементах, продуктів харчування на вміст хімічних елементів від натрію і до урану. Також, що цікаво, можна буде використовувати метод з надчутливою перевіркою легких елементів, адже для вас стає доступним унікальне поєднання системи подачі гелію з новим детектором. З таким приладом у вас з'явиться можливість вимірювати навіть сліди домішок, наприклад, фосфору, сірки, титану або ванадію. Прилад такого типу зможе підвищити продуктивність роботи вашої лабораторії, адже в ньому застосовується цілий ряд функціональних покращень для комфортної роботи працівників, зокрема такі як шістнадцятипозиційна система автоматичної зміни зразка та відеокамера з високою роздільною здатністю. До цього варто додати ще можливість опрацьовувати результати в зручних програмах, які проводять професійне порівняння спектрів, використовувати величезну базу даних. Ще ви зможете додавати свої параметри для калібрування, наносити логотип своєї компанії та іншу необхідну інформацію, контакти або фото, на офіційні результати перевірки і робити багато чого іншого та корисного, пришвидшуючи та полегшуючи свою роботу. Розглянемо простий приклад. Ваше підприємство виготовляє металеві конструкти і, звісно ж, для цього потрібно створювати сплави з параметрами, які вимагають ювелірної точності в ідентифікації типу та кількості матеріалу, які використовуються для запланованого зразка. Кожна партія проходить детальну перевірку та експертну оцінку ваших фахівців та лабораторії. А кінцева продукція є предметом гордості для виробника, оскільки з гідністю проходить перевірки і відповідає нормам високого знаку якості. Тож, сьогодні ми з вами розглянули метали та сплави та як їх правильно аналізувати за допомогою ер еф а-спектрометрів компанії Елватех. Варто ще раз нагадати, що метали складають абсолютну більшість хімічних елементів у світі, тобто чотири п'ятих всіх абсолютно сполук. І також треба знати, як правильно аналізувати і як правильно перевіряти себе і готову продукцію. Залишайтеся з нами, адже в нас буде ще багато цікавих випусків. А зараз па-па!